Доброго дня. Тактична група «Медоїд». Ми вирішили поділитися своїм власним досвідом щодо екіпірування піхотинця або інших військовослужбовців в зоні бойових дій, а також на другій лінії. На сьогодні військовослужбовець – це не просто якийсь солдат з сідором, як було за радянських часів. Це людина, яка екіпірована певною кількістю корисних речей. Сьогодні ми будемо розмовляти про наплічники та баули або сумки для транспортування особистих речей. І ми хочемо показати вам, скільки може бути різного <laughs> устаткування у військовослужбовця. Погнали! Можуть бути баули для транспортування речей, може бути баульчик чудовий, який видає держава, може бути наплічник типу Філбе, Ілбе, може бути сумка для транспортування речей. Окрім цього, солдату потрібні бойові рюкзаки 55, 35, 25, 15 літрів, а також штурмові рюкзаки або панелі, які надягаються на бронежилет. І зараз ми вам розповімо про ці типи речей, які використовуються військовослужбовцями під час бойових дій або служби в армії. Отже, про сумки для транспортування особистих речей. Це річ, яка дуже змінилася за останні 80 років, але ідея лишилась та сама. Ця сумка, ця торба, вона потрібна для того, щоб ви могли довести речі, якими ви не будете користуватися щодня, але вам треба, щоб вони десь вміщалися. Історія цієї торби дуже така цікава, тому що розробили її під час Першої світової війни, але масово використовуватися як елемент екіпірування вони стали під час Другої світової війни. Такі торби використовувала Крігсмаріне для моряків. Чому так? Тому що їх було зручно складати шахматкою, коли вони набивалися. Потім під час в'єтнамської кампанії, де воювала Америка, Сполучені Штати, вони трошечки доробили це. І десь з 80-х, 70-х, 80-х років тут додали блискавку. Тобто це вже був не просто баул, це була вже торба. Зручніше класти, зручніше доставати. Потім Більшість армій світу перейшли на торби. Вже на торби. Величезна торба з лямками для плечей. На сьогодні Збройні сили видають сумку для транспортування. Це вже не баул, ну вона називається баул, а це повноцінна торбинка. Американці зараз використовують трохи інакшу систему. Вони зробили модульну систему для різних родів військ. В даний момент саме тут це система Філбе для морської піхоти Сполучених Штатів, яка має систему молі, на яку можна ще додатково приторочити кишеньки і таке інше, або якесь екіпірування. І цей наплічник може використовуватися як рейдовий рюкзак. Тобто, якщо вам треба доставити величезну кількість якогось майна кудись, ви можете це нести. З баулом це майже неможливо. Тут така цікава підвісна система. Є пояс, є рама, які додають комфорту, і ваша спина, і ніженьки менше втомлюються. Є комерційні варіанти, такі як сумка, величезна торба. Робить компанія Eberlestock або 511, є інші виробники. В чому фішка? Це сумка, як звичайна валіза, вона має колеса, вона має ручку, ви можете з нею навіть мандрувати. Величезна кількість кишеньок, куди можна розмістити певну кількість потрібних речей. Є жорстка основа, де можна складати книжки або навіть зброю. Але це комерційний проєкт. Це треба вже купувати за свої кошти, і це, ну, вартує дуже дорого. І вам треба зрозуміти, що ця річ під час служби не буде користуватися кожен день вашою увагою. Тобто тут ви будете зберігати речі. І вже на свій особистий смак ви можете обирати, чи докупати щось, чи користуватися чимось іншим. Однак можу сказати, що український варіант торби для речей чудовий. Чим вони ще можуть відрізнятися? Якщо ви вже вирішили купувати собі щось таке, є два типи тканини. Це кордура, вона буває тисячна або 600. Що таке тисячна і 600? Це вага на метр квадратний, тобто щільність тканини. Вона не пропускає вологу, вона доволі зносотривка і просто класна річ. А є Оксфорд. Оксфорд – це аналог кордури тканини, тільки більш дешева. Вона менше носиться, <clears throat> І більше псується, тому вона дешевша. Будьте обережні, коли будете обирати собі речі. Ще раз повторюся, Україна надає класну торбу для військовослужбовця, але якщо вам цього недостатньо, ви можете розглядати інші варіанти і інші моделі. Рюкзак, транспортувальна торба або навіть баул, який можна придбати на будь-якому секонд-хенді, він вартує недорого. Якщо вам зручно, якщо вам подобається, можна користуватися ним. Таким чином, кожен з вас обирає те, що йому зручніше. Особисто я користуюся системою Філбе і сумкою для транспортування речей. Зазвичай мені вистачає двох цих предметів для того, щоб вмістити все, що в мене не вмістилося в бойовий або штурмовий рюкзачок. Тут моє взуття, тут моя зброя, тут мої додаткові штанішки, моя термуха і таке інше. Цих двох речей більш ніж достатньо. Однак я мав би зауважити, що якщо у вас величезна кількість баулів або торб, краще, якщо у вас буде свій особистий транспорт, <laughs> тому що транспортувати це якимось іншим чином, ніж на своїй машині, дуже складно. Це займає багато місця. І треба розуміти, що це ті речі, в яких буде зберігатися все, що ви возите з собою, де б ви не були, в якому б ви місці не жили, поряд з лінією бойового зіткнення або навчальному центрі. Сюди має поміститися все ваше життя на найближчий період. Тому я все ж таки раджу підбирати зручні речі, які будуть вам корисні, і вони не будуть займати ваш час на різні відволікання, що докупити, куди скласти і таке інше. Тобто я особисто користуюсь Філбе і сумкою Еберлісток. Мені вистачає за будь-яких умов. Тепер більш цікава історія. Це бойові рюкзаки і штурмові рюкзаки. Що таке бойовий рюкзак? Як він використовується? Це рюкзак, який ви використовуєте при переходах до позиції, в який ви вміщуєте те, що вам знадобиться до моменту зміни. Вони є декількох видів. Перше, це великий рюкзак, 55 літрів. Особисто я користуюся рюкзаком виробництва компанії 5.11, він називається Rush. Крутий рюкзак, але все ж таки він більше зроблений, як на мене, для людей цивільних. Тобто вони є в мультикамі, вони є чорні, будь-які сірі. Класний рюкзак, мені подобається. Але, як на мене, там дуже багато якихось зайвих речей. Хоча, наприклад, величезна кількість кишеньок, в які можна покласти там ключики, ножичок, батарейку для радійки або ще щось.
Сюди можна покласти вашу каску і транспортувати, якщо ви не несете її на голові. Чудова річ, є додаткові кишені, зручний. Є страховочний пояс, який ви застібаєте, і він не болтається на спині. 55 літрів. Вони є трьох типів. Якщо ми говоримо про 5,11, 55, 37 і 25 літрів. У мене було всі три види, але 37 літрів я подарував, тому що я в якийсь момент зрозумів, що я користуюся або маленьким 25 літрів, або великим 55 літрів. І 37 мені не був потрібний. Є штатний рюкзак, який ви отримуєте від держави. Штатний рюкзак. Він складається з одного відділення. І, до речі, він доволі зручний. Тут є додаткові кишеньки. І в цілому можу сказати, що якість доволі пристойна. Він зроблений з кордури. І, мабуть, це найкращий рюкзак з тих, які були до цього. Класний рюкзак. Тому, якщо вам видали цей рюкзак, він загалом може повністю виконувати свою функцію на бойових. Ви в ньому можете донести їжу, змінку, додатковий БК і таке інше. Класний рюкзак і ну, немає зауважень насправді. Можливо, у когось є якісь особисті там претензії, але у мене нема, хоча я їм користувався. Мені підійшло. Мій маленький рюкзак 25 літрів, ну, навіть серветочки лишилися якісь. Він такий самий, як 55 літрів, тільки менший за об'ємом. Крутезна річ. Вони не дешеві, але дуже зручні. У них доволі жорстка спинка. І якщо це одноденне завдання, я зазвичай беру 25 літрів. Якщо це 3 і більше днів, то я беру 55 літрів. Загалом по класифікації є американська класифікація, він називається 3-Day Pack. І йому відповідає наш штатний рюкзачок, який ви отримуєте від держави. Корисна річ, навіть після дембеля, якщо залишите собі на згадку, можна в ньому носити щось. Їжу, наприклад. Є комерційні виробники, Helikon-Tex, наприклад, теж 25-30 літрів рюкзачок. Я особисто не користувався, це не мій, і вони мені просто не подобаються. А тому мені вони ще не подобаються, тому що дуже багато росіян використовують Helikon. Я не знаю, як так відбувається. Я не розумію користі від цієї речі, гумки від цієї, і, можливо, можна якусь там плащ-накидку туди приторочити чи що, але, як на мене, якась зайва фігня. Однак він має систему молі, на яку можна розташувати якісь корисні речі. Тепер до штурмових рюкзаків. Що таке штурмовий рюкзак?
Штурмовий рюкзак – це зазвичай 15-20 літрів. Він використовується під час штурмових дій або активних бойових дій. І у нього є певне призначення. Загалом кожна річ в армії має своє особисте призначення. І це треба враховувати, коли ви обираєте річ. Їх не треба обирати, подобається чи не подобається. Кожна річ має виконувати свою функцію. Яка функція штурмового рюкзака? Зазвичай під час штурмів люди працюють парами. В штурмовий рюкзак завантажується додатковий БК для свого другого номера, для тієї людини, яка працює за вами. Якщо йому треба перезарядитися, він дістає боєкомплект з вашого наплічника. Тому вони маленькі, їх задача відпрацювати на штурмі і не нести в собі ніяких зайвих речей. Тут медицина і додатковий БК для вашого партнера. Це український рюкзак компанія СТС зробила. Круті рюкзаки у них, до речі, теж зроблені з кардури. Знову ж таки, не розумію, нафіга ця штука, ну, але вона красива. Класна річ, дуже раджу. І якщо є можливість обирати, я б все ж таки радив обирати українських виробників. Окрім цього, є ще штурмові панелі. Штурмова панель кріпиться на ваш бронежилет і виконує ту саму функцію, як і штурмовий рюкзак. Просто вона маленька, сюди вміщується 4-5 магазинів для вашого коріша, який прикриває вас ззаду, і у нього так само є така ж панель, в якій він носить ваш БК і вашу медицину. Якщо з вами щось трапиться, не дай Боже, сподіваюсь, цього не станеться. Тут я поклав лопатку в американському чохлі. Для чого? Щоб ви розуміли, навіщо, якщо ви не знаєте, навіщо використовується система молі. Є такі кріплення, які продягаються через петлі, і ви можете з собою на будь-який штурмовий, рейдовий, бойовий або транспортувальний рюкзачок надягнути додаткову амуніцію. Наприклад, аптечку, лопатку і взяти з собою щось попоїсти на бойових або після МРЄшечку. Якось так. Коротенький огляд про наші наплічники закінчено. Якщо є питання, задавайте під цим відео. Ми будемо розкривати тему. Дякую.